Всім привіт, всім добрий день. <laughs> Бачили, я вам показала. Хлопчик купається в фонтані. Спека неможлива. Сьогодні в нас уже зранку тридцять два градуси, а на неділю взагалі стоїть тридцять п'ять. Коротше, погодка радує. Літо-літо. Так, куди я йду? Куди я йду? <laughs> Я йду тут забрати одну штучку. Зараз як заберу, то я вам тоді покажу, що це за штучка. Нема там нічого. Чи ремонт іде, чи що щось таке. Приїхала я в другий тут мікрорайон міста, сюди під'їхала. А назад, <laughs> не знаю, дуже жарко, але не може прогулятися пішечки додому. І зранку я відпрацювала, в мене була одна клієнтка. Так, це вже я тут шукаю, де воно тут є. У мене була одна клієнтка і поїхала ж оце зараз за цією штучкою, що мені треба забрати тут. В общем, зараз заберу, покажу. Ну, я вже забрала, <laughs> фон такий негарний. Тут просто підприємства всякі. Забрала я цю штучку, що я вам <laughs> обіцяла показати. А штучка ця, дивіться. <laughs> Він підвішений на вірьовці. Бачили? <laughs> А таку штучку. Це штучка для коханого, для мого. <laughs> Він таку хотів просто. Це такі фігурки, іграшки ці. Вони можуть як брілки використовуватися, чи там підвіски в автомобіль. Це виготовляють у нас в Черкасах тут. О, ну, в общем, це я за нею приїздила, забрала. Ну, щоб не замовляти через інтернет, навіщо ж воно треба, так, якщо тут виробляється, тут я і забрала. Ой, так, ну і не знаю, що його це робити. Чи пішки йти, тому що, ну, жаркувато. Хоча зараз, вроді, ще ж і тут скільки, мабуть, зараз одинадцята година десь. От, ну, побачу. Побачу, так, це я його питаюся замотати. Та думаю, заразом, може, і прогуляюся, бо мені ще тоді... О, все замотала. Мені ще тоді працювати. У мене ще дві клієнтки на три, на п'ять. Ну, а це є такий час, знаєте, з вами поспілкуватися трошки і пройтися, прогулятися трохи містом. Ну, як містом, <laughs> додому. І, мабуть, піду таки, хоч і жарко, ну піду прогуляюся по бульвару Шевченка аж додому. Ось такі справи.
Я ж кажу, це я тут так була майже на відшибі міста, там, де в нас, ну, є всякі производства, там ще фабрики, якісь цехи, то там не дуже гарно. А зараз вже сюди ось виходжу на бульвар Шевченка, наш фонтан, там, де хлопчик купається, і буду йти додому трохи, потрошку, потихеньку. Сьогодні, правда, хоч вітерець ще трохи е, спасає. А, бо сонце таке, знаєте, палюче і нестерпне. Пішла я по бульвару Шевченка, по нашій оцій алеї, і от вона от, отам, отам, ну, отам от, оце вона і початок. Е, буквально ось тут трошечки. І вона проходить у нас через все місто, оця алея. З двох сторін ідуть дороги для автомобілів, автобусів. А тут отака алея. Пішла тому тут, хоч наче й незручно, тому що в кожній, на кожному закінченні кварталу стоять заборчики. І треба, виходить, обходити, йти на, туди, на ту сторону, тоді знову. Але ж тут хоч затінок від дерев, і тут, ну, знаєте, так набагато приємніше йти. Так гарно. Вітерець сьогодні так, ну, жарко, але одно так от в затінку, то ще більш-менш. Ось, бачите, в кінці кожного квартала стоять отакі заборчики, е, клумби висаджені для того, щоб люди тут, ну, не переходили дорогу, е, тому що там транспорт повертає, і щоб е, забезпечити без, безопасність наших пішоходів, тому це так зробили. Ну, в принципі, я зараз перейду на ту сторону, і ото вже ось в кінці цього слідуючого кварталу там вже депот. Зараз зайду, там, де... це вже я майже дійшла до Денисиної школи. Зайду ще туди, позаглядаю, та й піду тоді далі додому. Ось рози, скрізь клумби. Гарно. О, таке заклад ось, ось. Колись ми тут з Альоною сиділи, я вам знімала, ми тут сиділи, каву пили, чекали Е, коли закінчиться тривога, і сиділи тут, каву пили. Це коли ми до, до Дениса ходили на якесь свято в школу. І це великий комплекс такий у нас депот. Чудоострів. Зайду зараз позглядаю, вже давно не була. Ну, там делікат на першому поверсі, то, в принципі, делікати в мене коло дому є. Зайшла в делікат, трохи <laughs> вистигла там, але ж, ви знаєте, це на три хвилини. На вулицю тільки виходиш, а тут нема чим дихати. Мабуть, навіть ще хуже, коли ти оце з прохолоди і на вулицю. О, зараз проходжу магазин, хто дивиться мене постійно. У нас є такий магазин «Оселя». І там все, я кажу, жіночий рай. Вже сто год не була, зараз зайду, подивлюся, що там, як там по цінам, по пательням. А, тут кондиціонера нема, там, мабуть, така жара. Треба було сюди приходити, вибирати пательню. Тут їх стільки всяких різних. Але ось є тефаль отака, ну вона важка така, знаєте, як чугунна. Ось дивіться, дві сімсот двадцять. Це така тефаль. Різні ось по тисячу двісті є отакі. Зараз я дивлюсь, часто вони показують їх. Ось тисяча сто вісімдесят, мармурові такі теж різні. Оце така наподобі, як я купила, тільки це тисяча двадцять п'ять. Ну, і пішли всі шістсот сорок є. Але тут їх дуже багато. Ось такі дивлюсь, якісь всякі різні. А якби знати, яка сама краще. Ось шістсот п'ятдесят п'ять, вісімсот. Ну, такі ціни зараз на пательні, що це страшне. Ну, є вони по триста п'ятдесят п'ять, отакі якісь дешевенькі. Ось триста п'ятнадцять маленька. Ну, в общем, оце таке. О, тут так попереробили. То раніше тут так всі прям каструлі ці навалом стояли, а зараз дивіться, які, які класні каструлі. Ось теж така ось тисяча сто шістдесят одна. Півтори тисячі. Угу. Так, зараз отака, дивіться, ось звичайна, на два з половиною літра алюмінієва, шістсот двадцять п'ять гривень. Боже, що зараз дешево? Зараз все дуже дорого. Ось, що це все, що... Ой, все, яка класна гусятничка. І, а, це можна тоді кришку використовувати як сковорідку. Бачите, гриль.
дві п'ятсот сорок. Ну, це от представте, щоб купити посуд додому, да? Скільки це треба грошей. О, тележки зараз модні. Хтось мені писав, що мені треба тележку таку купити, щоб руки не обривати. Відерця різні, термосочки. Навіть уже зараз отакі для кави, бачите, гейзерні кавоварки. Ось є теж такі кам-, кам'яні френч-преси. Боже, термосів скільки, термокружечки всякі різні теж. Ой, чайники які красивенні. Вообще. Стільки всього. Да, тут можна в цьому магазині, можна, знаєте, так зависати. І надовго. Ось баночки такі гарні. Це ж мені треба так, що скляні ось для кави б я взяла, але я сьогодні грошей багато не брала. Не розраховувала, що я сюди зайду. Такі чайники всякі. Ага, чашечки. Всього, всього, всього вистачає, ложечки. Тут ось, о, дивіться, які. М.
Маленькі. Харчові? Ну, в общем, тут відра, а он справа.
А ось форми мої любимі. Я, до речі, тут форми свої скляні купляла. О, ось гарно, отаку я хочу ще. триста сорок гривнів. Отаку квадратну. Ось така, як я собі купляла. А бачите, така сама, як у мене, тільки, мабуть, та більше. А чого тільки нема. Такий хороший магазин. Були б гроші. Погуляла вже я по магазину. Іду далі. Дивіться, які оці, да, вже каштани. Як по ним видно, що вже осінь все ближче і ближче наближається до нас. Вже серпень місяць, каштани горять. Е, коли весною йдеш і бачиш оці свічки цвітучих каштанів, ну тоді якийсь, знаєте, настрій зовсім інший, чим це зараз. Іду в тіньочку додому. Дуже жарко, прям спекотно, спекотно. Прям неможливо. Люди відпочивають, сидять оце в сквері тут же ж. Хоч тут затіночок, то, знаєте, може трохи легше. То сидять люди. Ось дивлюся, прям багато по лавочкам сидять, сидять, відпочивають.
Я вже прийшла додому. Ой, ви знаєте, <laughs> прийшла, включила кондиціонер, оце тут сіла і намагаюся хоч трохи відійти. Ну, вже трошки відійшла, вже пройшло там, не знаю, мабуть, з півгодинки. Тому що, ну, це вже страшне. А скільки воно годин? Скільки це годин? Бо я забула годинник вдіти. А, ну так, зараз п'ятнадцять хвилин другої. Якраз, знаєте, самий такий е, сонцепьок. Е, а я пішочком гуляю. Ну, правда, хоч я намагалася те там в затіночку, але ж був, був не тільки затінок, а як по сонцю йдеш, то взагалі таке відчуття, що зараз сознання потеряєш. Це ужас. Дуже жарко прямо. Ну, я подивилася вдома, зараз у мене в затінку тридцять два градуси. Я ще зайшла, вже вам не показувала, зайшла я ще на нову пошту, бо мені там прийшла посилка. А посилка мені прийшла від науково-виробничої фармацевтичної компанії ЕЙМ. Да? Так називається? Да. ЕЙМ. М. І що ж я собі там замовила? <laughs> Ай, називається, ну, знаєте, я ж таки намагаюся щось таке корисне, завжди щось для організму. І з вами поділитися. Я замовила собі шрот. Хто не знає, це шроти, це... Е... Боже, я майку не проткнула. Е, шроти – це перемелене таке, типу, зерно, чи що воно? Боже, де ж воно від... відкривається? В общем, я замовила антипаразитарну програму. Е, зараз я не знаю, її модно, і кажуть, що це ж таки дуже корисно, і що у всіх у нас є ці паразити, нас скрізь лякають цими паразитами, що вони в нас є, і у всіх живуть, і треба з ними боротися. А я, чесно говоря, ніколи не... Та що я не можу його відкрити ніяк. Ніколи нічого не приймала антипаразитарного. Ніколи. Ну, я ж то, якщо хто мене дивиться, то ті знають, що я періодично голодую. По сім днів я голодую тільки на воді. І голодування – це теж дуже хороша, от відкрила вже нарешті. Голодування – це теж дуже хороша штука для боротьби з паразитами, тому що поки ти не їси сім днів, вони просто вмирають, бо їм нема чим харчуватися.
Ну, понакладали мені тут всяких ось бумажечок, буду тоді до, до цей, е, читати. Ну, хто знає, от, отакі е, в жовтих упаковочках вони продаються, це аптечні е, препарати. Ми такі купляємо для почок, коли треба, для почок, для печінки. А тут ось є атерофітон, добавка до раціону при гіперелі... атеросклероз, В С Д, артеріальній гіпертензії, варикозному розширенні вен. Ну, коротше, буду читати. І отакий шрот антигельмінний знежирений. Ось, бачите, отакий шрот. Шрот е, з насіння гарбуза, квітки пижми, кореню імбиру, плоди гвоздики і трава полину. Сприяє нормалізації процесів травлення та ферментативної і бактеріальної функції шлунково-кишечного тракту, створює несприятливі умови для глисних інвазій, має загальнозміцнюючі властивості. Ну, в общем, оце буду пити. Я взяла на цілий курс. А це що, мені ще й в подарунок щось поклали? поклали? Сироп шипшини. Це мені, мабуть, в подарунок, тому що я таке не замовляла. Дві пачки йде на курс. І оці дві пачки коштують, зараз вам скажу, двісті десять гривнів. Дві пачки. Це на курс. Ну, якби це не дуже дорого. Це, по-моєму, там на два місяці розраховано. Так, а сироп шипшини мені поклали у подарунок. Він у них коштує двадцять п'ять гривень. Ось тут є їхні, їхня ось візиточка. Ну, я, е, я цей, подивлюся, якщо в мене вийде як е, зробити вам посилання на їхню компанію, то я зроблю в закріпленому коментарі. Напишу, напишу, в общем. Е, клієнтка зателефонувала. Так, ну і сироп шипшини. Для чого ж він?
Джерело вітаміну С сприяє загальному зміцненню організму, підвищенню фізичної та розумової працездатності. Ну, бачите, ось, ну, поп'ю, дякую за подарунок. Е, також, ви знаєте, ну, я ж говорю, я, я люблю таке всяке для організму корисне, це не таблетка, це, це натурпродукт, це наші травки, які використ... ну, в нас ростуть, і тому вони корисні для нас. Не хочеться ніяк на ті пігулки на всі присаджуватися, тому намагаюся користуватися такими вітамінами, добавками. В общем, я за здоровий образ життя. І, а, так, посилання, я ж говорю, я зроблю вам посилання, і там можете заходити, дивитись, там багато від всяких хвороб є отакі БАДи. І може будете собі брати, кому що сподобається. А я буду в своїх відео розповідати про свої відчуття, як я його буду приймати і що зі мною буде робитися, чи буде щось, чи не буде, чи може, може буде так, як є, так і є. В общем, це такі справи. Ще хотіла вам розказати по поводу патчів. Я це вже три дні я патчами цими, що я замовляла, користуюся кожний ранок. То ви знаєте, така штука класна. <laughs> Як я без них раніше жила. Дуже, ну, і хто дивиться мене давно, той знає, що я взимку я робила сама патчі теж під очі. І, але і ці корейські дуже класні. Так що, якщо ще хто не замовив, там посилання під відео є. І е, тим більш по такій акції три за ціною двох, і ціна там у них дуже непогана, тому замовляйте. Прибирає прям, знаєте, оці набряки всі, і наче і зморшки менше стають. Отак патчі як знімаєш, і прям така шкіра розгладжена і, і красива стає. О, так, що я вам все розповіла чи не все? А, <laughs> ще ж розповім за оцю фігурку. А, я казала, мабуть, так, що е, в нас це в Черкасах роблять, їх зараз дуже багато в інтернеті. Її можна використовувати як брелок на ключі, як підвіску в машині, е, отак вішати. І якби роблять у нас в Черкасах це. Волонтери придумали на три D принтері, е, печатають, ну і, і заробляють собі гроші. Але я купила його за п'ятсот гривнів, а в інтернеті, тому що я поїхала на місто і взяла в них, не, а в інтернеті вже, мабуть, ті, хто перепродають, то вже я бачила ціна вісімсот вісімдесят гривнів. За оцю фігурку чотири сантиметри. Ну, Путін, що ж ви хочете? Так що це такі у мене сьогодні Покупочки. Сьогодні відео буде невелике, тому що е, зараз воно зробила собі чайок, ще поп'ю чаю, вже фух, слава Богу, мені полегчало, вже я остила, а то я пройшла додому, з мене такого, а, пар прямо, знаєте, йшов. Дуже жарко. І буду працювати вже до вечора. Готувати сьогодні нічого не буду, у мене все наготовлено є. Е, Тому це і все, мабуть, на сьогодні. Прогулялась, показала, що купила, що этот, в общем, і все. І все, на сьогодні з вами буду прощатися, бо і зараз вам змонтую це відео і виставлю, щоб вже не, не чекати вечора. Все, всім всього самого найкращого, всього будьте здорові, всіх цілую, люблю, обнімаю.